Привіт, мої друзі! В нашій країні сталося горе, яке забирає життя наших людей. Це атака зомбованих орків на наші землі. Але ми обов'язково їх переможемо. Бо добро завжди перемагає зло. Звісно, зараз час не до ігор, але, на жаль, на всіх зброї не вистачає, чи просто у людей немає змоги. Але ви дуже хочете відчути себе бійцем ЗСУ, хоч і віртуально, та дати по мордам свинособакам. Я вам допоможу з цим пошуком. Існує така чудова гра під назвою arma 3. Хто про неї не знає, то коротко розкажу. Arma – серія комп'ютерних ігор у жанрі тактичного військового симулятора, розроблена чеською компанією Bohemia Interactive, що оригінально видається на платформі Windows. Ця серія поєднує у собі реалізм і симулятор війни, але можна розглядати як навчальну гру. Присутні різні види військової техніки, зброї та поведінки комп'ютера, наближені до реального життя. Ну, ось на цю чудову гру є велетенська кількість модифікацій, і я знайшов моди на нашу славетну армію, за яку можливо грати і садити москалів на бутилку. Це буде збірка від різних авторів. З часом я розберу кожен мод, але не сьогодні, і я залишу на них посилання. Модифікації, які показують нашу армію на період 2022 року, з початку війни і по сьогоднішній день. Також наша армія розділена на різні періоди, до 2014 року і після. Також присутні ССО, поліція, Нацгвардія, ЗСУ, літо та зима і навіть миротворці. Також в них присутня практично вся наша зброя, техніка, обладнання і так далі. Звісно, в більшості це техніка та зброя совдепу, але присутня зброя, яка була передана через програму Ленд-Лізу до 2022 року та по сьогоднішній день. На жаль, присутня не вся техніка ЗСУ, бо ці модифікації розроблюються невеликими кількостями людей, як написано в інтернеті. Але от із зброєю все інакше. В них ви можете спробувати палити орків зі старих РПГ чи новітніх джавелінів та НЛО і так далі. Із стрілецької зброї ви можете стріляти із радянських видів, так і з новинок, які нам передали країни НАТО. Це різні кулемети, снайперські гвинтівки, автомати і так далі. Для роботи цих модифікацій потрібні інші моди, без яких неможливо їх запустити. Я не пишу, які потрібно. Ну, на цьому все, мої любі друзі. Насолоджуйтесь часом насаджуванням москалів на палі. І перемога буде за нами.
В тебе батя комуніст, в тебе мама комуніст, а сестра твоя.